Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. До вашої уваги щоденна рубрика «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На четверте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року карта дня Паж Кубків. Паж Кубків символізує емоційну чутливість, приємні новини, несподівану радість, нові шанси та можливості. Це карта творчості, романтики та інтуїції. Сьогодні важливо прислухатися до себе. Всесвіт може надіслати вам знаки, сни або передчуття, які варто врахувати. Ви можете відчути себе більш емоційно вразливими. Це день, коли ви можете отримати приємну звістку, цікаву пропозицію, несподіваний комплімент, невеличкий подарунок. У вашому серці можуть зародитися нові емоції від закоханості до натхнення зробити щось особливе. Можуть прийти нові креативні ідеї. Якщо ваша робота пов'язана з творчістю, мистецтвом, цей день буде особливо продуктивним. Є висока ймовірність несподіваних зустрічей, які принесуть теплі та добрі враження. Це хороший день для співбесід, переговорів, презентацій. Ваш щирий підхід буде високо оцінений. Паж кубків не є фінансовою картою, проте його енергія може принести несподівані бонуси, подарунки або допомогу. Гроші можуть прийти до вас легко, наприклад, як сюрприз від близьких або несподіване повернення боргу. Якщо ви в стосунках, цей день може принести більше ніжності та душевних моментів. Можливо, ваш партнер здивує вас приємним сюрпризом. Якщо ви самотні, сьогодні можливе нове знайомство або шанс на зближення з тим, хто вам подобається. Порада від карти. Будьте відкритими до нового, використайте шанс. Слухайте своє серце. Воно сьогодні знає більше, ніж розум. Нехай у вашому житті сьогодні буде більше світла, ніжності та гармонії. Дякую за увагу!